Так, панство, сьогодні з вами поспілкуємося трошки про організацію пасіки. <clears throat> Дуже багато хто із сучасних українських пасічників навіть дупля не відбиває про те, що пасіку потрібно організовувати і цілеспрямовано організовувати. І підготовчий процес – це тривалий, довгий підготовчий процес, який ми можемо розділити на кілька етапів. Ми, коли розділимо цей процес на кілька етапів, <clears throat> ми дізнаємося дуже багато корисних речей. І ці корисні речі заключаються в тому, що ви будете готові до всіх можливих форс-мажорів, які можуть бути у вас в період підготовки або в період безпосередньо вже експлуатації вашої потужності, а потужність – це і є ваша пасіка, або ви максимально мінімізуєте свої ризики. Тобто 90% от всього того, що вас попереду жде, ви можете передбачити. 10% в будь-якому бізнесі, не дивлячись, бджоли це чи не бджоли, завжди буде непередбачених ситуацій. Отож, організовуємо пасіку правильно. Коротко для вас зараз розповім, що це таке взагалі організація пасіки. Значить, дивіться, організація пасіки. Я розумію, що кожен з вас привик це все робити на хлопський розум. Ми на моєму каналі сповідуємо зовсім іншу філософію. Хлопський розум, ну, більшість, звісно, думає, що ми тут, або я тут ні про що толково не розказую, ну, це їхня особиста справа. Моя задача робити так, щоб ви мали доступ до ціннішої інформації, ніж є просто на просторах YouTube. Дивіться, ось є такий розділ, називається 7.2, 265 сторіночка, книжка про бджільництво. Да, бджільництво Віктор Петрович Поліщук. І він, Віктор Петрович Поліщук, багатько років назад вже розумів, що пасіку потрібно організовувати спеціалізовано і з підходом. Перед Поліщуком був такий відомий український діяч, значить, Прокопович. І Прокопович, він чітко давав визначення в своїх працях, в своїх записках о пчолах, як потрібно організовувати або створювати завод пчол. Тобто завод пчол – це тоді було завести бджіл, да? Тому що це зовсім інші часи, це було зовсім інше століття і інші були підходи. На сьогоднішній день ми говоримо про пасіку. Давайте почнемо з того, що таке пасіка. Пасіка в цілому – це не просто вулики з бджолами, а це територія, на якій розміщені бджолині сім'ї і всі прилеглі виробничі приміщення, які беруть або приймають участь в організації або безпосередньо в функціонуванні пасіки. Тобто, от все те, що обслуговує бджолині сім'ї, вся та територія, всі ті приміщення, в яких зберігаються стільники, все-все-все-все, от вся та територія, включаючи це всім, буде називатися пасіка.
Бджолина сім'я – це є господарська одиниця. Ми повинні розуміти, що є в нас розуміння як біологічна одиниця і є розуміння як господарська одиниця. Господарська одиниця, панове, це поняття більш консервативне, оскільки господарська одиниця нам дає умовне розуміння того, що бджола – це об'єкт. Бджолина сім'я – це також об'єкт праці. А якщо ми говоримо про біологічну одиницю, це тоді, коли вони живуть самі по собі, да? Вони десь в природі живуть, вони існують, вони не є під керівництвом людини, вони не піддаються будь-яким впливом зі сторони безпосередньо бджоляра. А от коли ми говоримо про вже цілісну господарську одиницю, ми все переводимо тоді на господарське значення. Що таке господарське значення? Значить, ми знаємо, що бджолина сім'я – це господарська одиниця. Тобто доцільно утримувати бджолину сім'ю, здорову бджолину сім'ю, продуктивну бджолину сім'ю. Безпосередньо в господарській одиниці також ми вважаємо матку. Є біологічний вік матки і є господарський вік матки. От господарський, сільськогосподарський вік матки, да, це 2 роки. Більше 2 років рідко, коли вона витримує, переважно це 2 роки, це господарський вік матки. Якщо ми говоримо про біологічний, то матка може жити до 7 років. І це все є чітко прописано в всіх книжках про бджільництво. Але люди дуже сильно путають. І коли говоримо ми, якби бджолярі, про те, що потрібно замінювати матку кожного року для того, щоб уникати роїння, мені в коментарях прилітає, що ні, не потрібно, оскільки матка живе 7 років, нащо її кожного року міняти? Тому що вона буде господарсько вже нецінна, вона не буде вам давати продуктивно, вона не буде продуктивною, розумієте? Це перше, що потрібно знати про організацію пасіки. Друге, що потрібно знати про організацію пасіки. Організація пасіки під собою тягне вибір місця. Тобто ми повинні вибрати місце не просто під те, де ми ставимо бджолині сім'ї, оцих там пару соток. Ми повинні вибрати місце, де ми можемо розмістити сотосховище, за потреби зимівник, цех для відкачування меду, стоянку для транспорту, місце для зберігання корпусів, майстерню і так далі, і так далі, і так далі. Да? Тобто є дуже багато приміщень, які необхідні для того, щоб була організована пасіка, щоб жила пасіка. Тому, коли ми вибираємо місце, ми не просто вибираємо місце, де нам хватить місця поставити бджіл, а ми вибираємо місце, де нам вистачить поставити всі виробничі приміщення, які будуть стосуватися поняття пасіка. Тому ми розділяємо ці два поняття: бджолярський точок і пасіка – це два різних поняття. Точок може бути просто там, де стоять бджоли, місце під постановку бджолиних сімей.
Далі, для організації пасіки також нам необхідно розуміти якісь трошки стандарти, якісь трошки розуміння. І от кількість бджолиних сімей має відповідати потужностям, які у вас є наявні. Про що це говориться? Коли в нас є 10 бджолиних сімей, нам вистачить медогонки на 2 рамки чи на 3 рамки, нам вистачить 200 натягнутих вощин або навощених вощин на сезон, нам вистачить 10 корпусів, нам вистачить 3 бочки для відкачування меду, да? Нам вистачить палатки для відкачування меду і так далі. Ну, коли в нас вже не 10, а 100, то нам треба 1000 навощених рамок, нам треба 10 тисяч вже там літрів куди впихнути, да, тобто об'ємів і так далі, і так далі. Тобто ми повинні співставити оцей коефіцієнт, об'єм вашої пасіки до об'єму ваших потужностей, щоб ви потім не вперлися в наступну ситуацію. Наприклад, у вас було 10 бджолиних сімей. Ви з 10 рішили зробити зразу 100. Да, ви поробили однорамкових відводків, докупили бджіл, наловили роїв, 100 бджолиних сімей. І ви їх розвиваєте, даєте їм вощенку, десь там вони тягнуть ту вощенку, бо суші у вас мало, коротше, нормально, нормально. І потім приходить осінь, ви починаєте ті сім'ї скорочувати, ви їх трошки наростили, вони будуть взиму йти по 4-5 рамочок. Все, в принципі, нормально, ви зробили об'єм, ви дійшли до 100, до того ви починаєте вибраковувати рамки, або ви починаєте вибирати рамки в сотосховище, і ви дізнаєтеся, що у вас взагалі місця немає. Тому що у вас було заточено під 100 рамок зберігання. Да, такий якийсь шкафчик там стояв, в нього там заложували, якусь сірку туди кинули, чи там якийсь оцет, і все, в принципі, нормально. А тут виявляється, що вам вже треба зберігати не 100, а вже 500 стільників. Ви виявляєте, що у вас немає місця. Ви про це наперед не подумали. І в результаті ми отримуємо форс-мажор. В результаті ми отримуємо дуже-дуже неприємну ситуацію, в якій пасічник не має куди складати стільники. Він приймає рішення складати стільники в корпуса. Якісно, як ясне діло, це вже не буде. Ставить корпуса, де є місце, а місця немає, ставить прямо на пасіці, там заводиться міль і мінус 500 стільників. Класична ситуація, панове, насправді. Тому це можна передбачити. Да, от просто елементарно співставивши об'єм вашої пасіки під ваші виробничі потужності. Наступне, що ви повинні зрозуміти, що коли ви організовуєте пасіку, є різні форми організації вашої пасіки. Ну, або форми організації виробництва. Дивіться, я завжди розділяю ці поняття. У нас є промисловий спосіб виробництва, у нас є любительська пасіка і в нас є професійна пасіка. Це перші три поняття, які ви повинні розділити. Далі, коли ми йдемо, наприклад, в промислове виробництво, ми повинні розуміти, що є медовий напрямок, восковий напрямок, змішані можуть бути медово-восковий напрямок, прополіс, акцент робити на виробництво прополісу, змішуємо з іншими напрямками. Да? Тобто ми робимо акцент на певні види продукції.
Відповідно, ми, наприклад, прийняли рішення завести 100 бджолиних сімей, під 100 бджолиних сімей побудували сотосховище на 2000 бджолиних, на 2000 стільничків, побудували цех для відкачування меду, побудували дорогу під'їзну, побудували, щоб вода є в цеху, місце для фасовки меду, да, місце для зберігання меду, для фасованих вже баночок. Коротше, підготували ці всі моменти, і ми визначили, що нам потрібно збирати за сезон мед, пилок, прополіс і віск. Все. 4 продукти, на яких ми робимо акцент. Значить, нам потрібно для перетопки воску акцентуватися, значить, якісь преси, якісь воскотопки і так далі. І приміщення під це все місце, хоча б квадратів 20 повинно виділити. Потім, наступне, пилок. Пилок вимагає багато часу, зусиль. Значить, нам, якщо ми хочемо займатися виробництвом пилку, нам потрібно зібрати, підготувати пилкоуловлювачі, відповідну кількість, мінімум 100 штук, відповідну тару для зберігання, сушки для сушіння і так далі. І приміщення під це все діло виділити. Потім прополіс. Потрібно коврики спеціальні підготувати для збору прополісу, залежно від технології, яку ви виберете, і так далі. Да? Ну і під мед, ясне діло, така ж сама операція. І під все це у вас повинно бути під мед взагалі окремо повинно бути місце, під прополіс можна поєднувати з якимось пилком, тому що це може бути в різні періоди, або прополіс з воском поєднувати, що буде доречно. Да? І під воск теж повинно бути окремо, тому що там, де буде топитися воск, то не дуже добре там качати мед. От вам, да? Елементарно, казалось би. Ну, як це відбувається? Значить, було 10, зробили 100, на слідуючий сезон, блін, а може то мені пилок збирати? Це ж якщо я з кожної сім'ї зберу всього-навсього по кілограму пилку, це буде 100 кілограм пилку. А 100 кілограм пилку, якщо я навіть оптом здам його по 20, точніше по 200 гривень за кілограм, так це ж які гроші! А ну я поїду собі пилколовлювачів наберу. І потім виявляється, немає їх де зберігати, немає їх де сушити той пилок, а виявляється, що там ще й може щось не получитися, а там ще може щось не так бути. Коротше, дуже багато <coughs> моментів, коли люди підходять до цього всього неструктуровано. Далі, коли ви вибрали форму організації, да, коли ви вибрали напрям роботи, ви вибираєте місце, ви вибираєте, скільки вам потрібно місця відвести під виробниче приміщення. І коли ви вибрали місця, які необхідно відвести під виробниче приміщення, ви вибираєте обладнання, на якому ви будете працювати. А коли ви вибрали обладнання, на якому ви будете працювати, вам потрібно зрозуміти, яку форму реалізації продукції ви виберете. Чи це буде оптова торгівля, чи буде роздрібна торгівля, чи це буде змішаний варіант на різних етапах сезону. Коли ви це визначили, то вам необхідно зрозуміти, хто цим буде займатися. Тобто вам ще команда потрібна. Чи це ви будете сам все тягнути, чи ви будете мати там оцим підрозділом там керує жінка, цим підрозділом керуєте ви і так далі. От тільки тоді ваша пасіка має шанс на успіх. Один зі 100. Тому що ще є дуже багато різних чинників. Але це от такий от початочок, форма організації пасіки. Потім ви ще ж можете бути як племстанція, ви можете бути як місце репродукції бджіл, тобто продавати бджолопакети, ви можете бути як місце репродукції маток, да? Тобто дуже є багато різних моментів. Але будьте завжди, панове, розумні, будьте талановиті, тому що ви мої підписники. І коли ви слухаєте ось такі моменти, це відео, як завжди, не набере велику кількість переглядів. Ну, 1000 штук набере, пух, це вже пушка буде. Чому? Тому що ці відео, вони є спеціалізовані. З цими відео ніхто не хоче погоджуватися. Ці відео для багатьох як холодний душ. Я тут все життя качав мед, в себе в хліві, там і ржаві бочки, а тут мені якийсь чорт приходить і розказує, що ні, це все неправильно, це все взагалі не може існувати, нам потрібно все робити правильно, по книжці. Да, то я розумію, що в нас 95% ніхто навіть не знайомий з цією інформацією. Тому я і роблю це відео, записую. Але тим людям, яким необхідно, ви повинні мати собі такий план. Це вже можна сміло назвати бізнес-планом, або план організації пасіки і так далі. Ба більше, коли ви це все розумієте, да, коли ви розумієте, що вам треба, які напрями ви вибрали, ви готуєтеся за один сезон. Наступний сезон ви можете зробити зразу і в ноль вийти, якщо гарно будете працювати талановито. І саме головне, ви будете розуміти, які вас чекають ризики, що вас чекає. Ну, єдине, що ми не можемо передбачити, це там війну, тому що ми не в розвідці працюємо. Ми не можемо передбачити там грозу, град, да, тому що ми не в небесній канцелярії працюємо. І ми на 100% не можемо передбачити те, як поведе себе ринок. Але ринок передбачається. Да? Це той момент, який ми можемо передбачити. І виставляти різні запобіжники. Які запобіжники виставляються в бджільництві? Дуже просто. Якщо пасічник викачує один єдиний мед, значить просто качає мед. Все. Значить, він в величезній зоні ризику. Величезній. Тобто, якщо нема ціни на мед, він не заробив. Крапка. Все. Це є нерозумно. Но коли пасічник качає мед, збирає пилок і збирає прополіс, щось одне та й в ціні буде, ну, непогане. Да? Або прополісом він покриває витрати на утримання, або витрати на мінімальні якісь речі, там на цукор, там на дорогу, ще щось. Пилком він покриває витрати там на безпосередньо бджолині сім'ї і витрати вже на свою заробітну плату. І мед в нього залишається як самий-самий чистий заробіток, який тільки може бути. Да, то є вже не заробіток, а це вже гіперприбиль буде, тому що ми з пилку можемо покрити. Да? А тут математика дуже проста, що чим побільше продукції виготовите, тим в меншій зоні ризику ви будете. Якщо все зробити з розумом, тому що ви зараз берете 100 кг пилку, а потім вас закисне і будете плюватися ходити. Через то треба дивитися мій канал, щоб ви не ходили і не плювалися. І все у вас буде файно. Тому, панове, починаємо відноситись до бджільництва серйозно, це серйозна справа, це потужні результати можна демонструвати, це все не так просто. От те, що я вам зараз розказав, я розказав вам тільки 5% від того, що вам потрібно починати.
Я не сказав вам про те, як правильно купити тих бджіл, що з тими бджолами взагалі треба робити, як правильно вибрати вулики. Я вам не сказав елементарно того, от тут такий пункт цікавий є, значить, придбання і поселення бджіл, само собою, розміри пасіки. Оце саме цікавий пункт. Розміри пасіки. Да? Я вам сказав, що ваша пасіка повинна відповідати вашим потужностям. Розмір вашої пасіки повинен відповідати вашим потужностям. Щоб не було такого, блін, не хватило рамок, блін, не хватило того, блін, не хватило того. Воно все считається, тут все математика. А ще є розмір пасіки напряму впливає на ваш радіус роботи. Але це вже зовсім інша історія. Хочете, панове, з'єднатись зі мною, ми все зможемо з вами класно проговорити. Я зараз йду, не спішіть, я тут чекаю третьої години.
А тебе?
А я теж зараз піду ще в АТБ.
То ти ще знімаєш?
То я вже записав відео, все. Зараз просто експромтом їм тут розказую, що вони не думали, що ми тут такі серйозні тіпочки. Ми серйозні тіпочки, звісно, але ми самі прості люди, які тільки можуть бути. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. Кому треба книжечка, заказуйте.